Ще кілька днів тому вона разом із маленькою донечкою залишилася без даху над головою. Сьогодні оббиває пороги підприємства, що заволоділо її житлом, аби повернути хоча б власне майно.
Нас немає просто куди йти, і ми залишилися без речей. Все, що є, оце то, що на нас.
Майже усе, що знаходилося в її кімнаті у гуртожитку, нині у застінках теплокомуненерго. Дістатися туди не під силу навіть самій власниці речей. На вході жінку із дитиною зустрічає охорона, втім досередини зась, каже вказівка зверху.
Пустіть, будь ласка. Не дозволили?
Я просто новенький, я навіть не знаю, що робити. Казали не.
А хто сказав не пускати? Ну, хто?
Я не знаю.
За скляною огорожею конструктиву не виходить, а керівництво ж пояснень уникає. Пані Людмила ошелешена, каже, прийшла сюди за попередньою домовленістю із державним виконавцем. Його тут немає. Найбільше забрати речі воліє маленька Владислава, бо ж у пакунках причаїлася її улюблена іграшка.
Це Hello Kitty, такий котик. Він тепер тут десь в мішках нас виселили.
Більше години за зачиненими дверима і без жодної звістки матері терпець увірвався. На допомогу кличе вже правоохоронців.
Попрошу представників внутрішніх справ приїхати на Пересипкіна 5. Я прийшла на територію Теплокомуненерго, мої речі забрала виконавча служба і віддала їм на збереження. Вони не впускають мене в Теплокомуненерго. Будь ласка, приїдьте сюди на територію.
Жінка розповідає міліціянтам, прийшла забрати вже і без того пошкоджене майно. Нещодавно усі меблі та пакунки затопило, у стінах підприємства трапилась аварія. Натомість єдине, що запропонували у якості компенсації – 3 тисячі гривень.
Сама дзвонила заступник директора. Там нічого не сталося. Якби ми в хімчистку здадим вещи, почистим, будуть як новенькі. 3 тисячі гривень можу дати. Частина розірвана, частина кухня розквашена, комод розквашений, шафа купе так само, ліжка мокрі, бо це з потолка все бігло.
Врешті-решт на горизонті таки з'являються представник міської ради та держвиконавець. Останній констатує, якщо вина за пошкоджене майно цілком лежить на теплокомуненерго, відшкодує збитки повністю. Проте певні пошкодження речей вже зафіксовано через опір при їх конфіскації.
Державним виконавцем під час примусового виселення було зафіксовано декількома актами, що боржником чинилися перешкоди при виселенні. А саме, коли виносилися речі, боржником були пошкоджені мішки з речами. Ми будемо порівнювати, що зараз пошкоджено, що було встановлено тоді, коли при примусовому виселенні особисто боржником було пошкоджено, і з цього будемо робити відповідні висновки.
Як передавали майно пані Людмилі, нашій знімальній групі побачити не вдалося. На територію теплокомуненерго журналістів не пропустили. Про життєву драму матері із донькою дивіться вже у наступних випусках.